Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики та дівчатка. А ви знаєте, малята, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує, і при цьому не створена руками людини. Природа буває жива та нежива. Дітки, а давайте з вами дізнаємося, які особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються, вмирають. Для життя їм необхідні їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відносяться людина, тварина, птахи, риби, комахи, гриби, дерева, кущі та квіти. Молодці! До об'єктів неживої природи відносяться сонце, місяць, зірки, вода, земля, каміння, хмари, гори, айсберги, пісок. А тепер, малята, уважно подивіться на картинку та знайдіть, що тут зайве. І чому? Так, молодці, зайві тут гори, бо це все об'єкти живої природи. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!